І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Луна Хелува на Су сто, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, ну наш герой написав, що одні з найкращих боїв в нього е, вийшли на цій П Т САУ. Подивимося два бої на різних картах, подивимося, на що зараз здатна ця ПТшка. Я, до речі, одну з перших їх прокачав, колись, е, ну, ще тільки починав грати, вступив я е, в клан свій перший. Е, ну, ще не було, звичайно ж, мого клану. І треба було грати в укріпрайонах на шостих рівнях. Я пам'ятаю, грав на, на Су сто. Командир завжди казав: стій позаду, ми поїдемо там, наприклад, наприклад, десь в атаку, стій позаду, пострілюй, а потім, коли даю команду, їдь вперед і починай теж штурмувати. Можна нею штурмувати, вона це хоч П Т підтримки, але я вам скажу, що під, ну там не пам'ятаю, скільки бронювання, десь, ну, не, не, напевно, що менше ста міліметрів бронювання в корпусі, але в лобі корпусу у нас бронелисти під чудовими кутами, десь можна й штурманути нею. І це дійсно виходило, і мені подобалося, що чудове альфіще на шостому рівні, триста дев'яносто альфіще, перезарядка комфортна, зведення точність, в принципі, непогано, сто сімдесят п'ять пробиття, в принципі, також вистачає. Є ще підкаліброси, це якщо грати не в топовому топі, то підкаліброси в нас двісті сімнадцять. Теж не дуже, так скажемо, багато, але на шостому рівні, я думаю, цього вистачає, правда, проти вісімок. Так, чудово, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, поки йшла така пристрілка, <laughs> я казав точність, влучність, йшла пристрілка, але вже пристріляв гармату і починає вже м- нахлопушувати. Що у нас по бою? По бою у нас, ну, невеликі сили, а ні, в принципі, там ка ве два, якщо що прикриє, якщо його не виявлять. Невеликі сили поїхали на місто. На воді у нас по нульовій лінії незрозуміло, щось починають відступати, там у них теж якісь проблемні проблеми. два один по бою, плюс тисяча шістсот, три один по бою в нашу користь, плюс дві тисячі сімсот перевага по Х П команди. Ми граємо, до речі, не в топі, ми граємо проти сімок. І тут наглюка на шкоді приїхав. Чудово, що він не почав нахлопушувати. Хоча я ж кажу, в лоб він би міг би і не пробити. Перший ворог знищений. сімсот сорок три настріляно. Це ми граємо на шостому рівні. Так, прошу звернути увагу. Теж бачимо популярні ці сушки. Гармата мені сподобалась, до речі, тоді, так? Така, ну, відчувалася потужність саме на шостому рівні. Особливо, коли в топовому топі. Проти п'ятірок, <laughs> так, та проти четвірок. Для суперників це була небезпечна небезпека.
Не пам'ятаю, як я грав. Також спочатку в імбокущику стояв, а потім десь починав на ній е- пропушувати, так? Контрпушити, так скажемо. Контратаку, так. Пушити контратаку. <laughs> Контратакою. Так, воно потихеньку-потихеньку вирівнюється в нас бій. Ну тут у нас завжди такі непрості бої. Навіть на таких рівнях. Ще один імбокущик, зустрічаємо. Я зрозумів, чого відступили суперники, що у них там взагалі проблемні проблеми якісь були. Втрачаємо, може, місто майже. Хоча це не точно. Там бачимо, Черчилль б'ється так достойно, там два танки, якщо ка ве два зараз приєднається, то, в принципі, можуть вони і місто вихлопушити. Є одна... А, є дві артилерії. Ось вона, артилерія. Отже, там хтось стоїть, пересвічує. Нашого героя вони не пересвітять, тому що він в імбокущищах стоїть. А ні, там все нормально, там бачимо, там, я ще й не помітив, там ще джуто у нас. Я думав, невеликі сили. Все, впоралися в місті. Тепер можемо брати в оточення. Тут можна буде дійсно продавити зараз. Якщо об'єднається ще одна Су сто, є в нас СТшка, незрозуміло, хто там підсвічує, можливо, там е, в кущику за трупіком хтось стоїть, бачите? Бо СТшка тікає. Можливо, зараз контратака піде. Хоча яка там контратака? Якщо вона побачили, що Ахіллес у них стоїть по першій, другій, третій лінії, і Су сто е, У стоїть на четвертій лінії. Отже, десь ще одна ПТХ і одна СТХ в них. І ця СТХ попереду, походу, стоїть. Поїхали вперед. Go, go, go. Допомога потрібна, дійсно. Бо так можна і достоятися. <laughs> Хоча перевага величезна. Ну, на цьому рівні величезна і дві тисячі двісті шістдесят три перевага по ХП команд. Це величезна на таких рівнях перевага. Це на десятках навіть велика <laughs> перевага. Поїхали, братіш, поїхали, що ти там стоїш? Будеш братішним братішом. Щось в роздумах. <laughs> Розхвилювався дуже, братіш. Все, поїхали, бо самому тут дійсно може хтось ще й закружляти СТшки. Т тридцять чотири один, так? Нехай не за- Опа, він десь тут стоїть. А де, так де він стоїть, не зрозумів. А, в тому кущику. Окей. Я, артилерія полетіла. Так, а інша наша сушка поїхала битися з сушкою суперників. І вихлопушує її без проблем. Тяжі дуже довго стоять. От стоять довго, не можуть проїхати. Невже їх там один Ахіллес тримає?
Хто вихлопушує, почекай. А, нашим вихлопушує. Окей. Ну, братіш, будеш братішним братішом чи ні? Поїхали, го-го-го. <laughs> Ти ж не впевнений такий. Злякався. Нашого героя повно Х П, в принципі, нема поки що чого боятися. Якщо Ахіллес там стоїть, ось вона, Т тридцять чотири. Не влучає, чудово. У нас дуель на дуель. Побачимо, проб'є він чи не проб'є. Та він ще й на ходу зараз їде. Так наш герой його не пробив, ну. Майже в задніще. <laughs> І під калібросом. А, не в задніще, він передом стоїть. Ось, ну, бачите, на танкування непогано. Чудово, БК йому виніс на шістсот вісімдесят чотири. І вже півтори тисячі настріляно. двісті п'ятдесят, ну один постріл танканув. Артилерія знову не влучає. От просто от не щастить артилерії. <laughs> І по, по нашому герою стріляє, не влучає. Застряв, оце відхватив. Ну там дійсно, там гармата, на, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, оцього нашого, е, гармата одна з найпробивніших була раніше. Я колись був дуже здивований, там на бронебій, на, не пам'ятаю, які там основні снаряди, основні снаряди. Вони, оце чудово блиндом вліпив. <laughs> Варт вгадав. Це, за це вже вподобайка. Три вороги знищено. Так я пам'ятаю, що я на ньому теж як грав, то ну пробивна така гармата і точність, влучність ця німецька. Ну це просто кайф. Ось він. Дуель на дуель. Вогонь. Чудово. Ще з нашими розвідданими його знешкоджують. Дві тисячі настріляно. Три вороги знищено. Дайте нам ще бійця в цьому бою і буде все чудово. Ахіллес тримав наших три тяжа, не могли вони там проїхати. А, тут нема прострілу. Так. Ну, для бійця треба доїхати тепер для, до Ахіллеса. <laughs> Хоча Х П вже й немає. Братіш. Ну, тебе назвемо братішним братішом, якщо ти даш четвертого зараз прихлопушити. А той б'ється, бачите. Бійцюган. Вогонь, є. Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі.
Чудово показав, як виглядає. До речі, отак, як ви показуєте, це, е, якщо ви потрапляєте в реплей від підписниць, це для заставки. Так, відео чудові такі. <laughs> Будуть фото. Ну що ж, наступний бій у нас на карті Степи. Теж чудова карта, до речі, для такої ПТшки. Зразу стає на центр. До речі, от я, <laughs> ну, пам'ятаю, на мілких рівнях, як грають, то стають отут і якщо підсвітить зараз... Чудово підсвічує! Вогонь, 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 вогонь. Ну, дохлопушити. Ще там А М Ікс дванадцять Т підсвітили, щоб нашого братіша не втратити. Ось цю перекатку. І навіть якщо він інший респ, так, суперників підсвічує на ЛТшці, то теж чудово можна б- постріляти. Хоча я так ніколи не стою, у мене чомусь так не виходить. Наш герой вже бачимо. Чудово. По ЛТшкам відстрілявся. сімсот вісімнадцять вже настріляно. Ось тут треба зразу відступати, бо С Т Р В, бачимо, вже пострілює. А ну тепер немає очей у суперників. Ну майже немає, ще в них залишився. До речі, так, одна ЛТшка вон по правому фланзі їздить. А ну звідси її видно. Хоча й блиндами мож-, ми бачили, що наш герой вміє блиндами пострілювати в попередньому бою, так? Видно? Ні, не видно. Два ока вибили, ще третє <laughs> залишилось. Ось вона ця пі-, підступна С Т Р В, дивіться, як вона настрілює. сім хп йому залишив. Ну як же ж так? І знову підсвітився. А хто це так пересвічує, почекайте. Начебто стоїть за імбокущищем, так, а пересвічують їх. Це там втратили вони вже й третє око. Тепер надія на нашого братіша на ЛТшці. До речі, там надія ще й на нашого братіша на, на СТшці, на М чотири А три. <laughs> Нічого не треба вигадувати, просто можна пострілювати за рахунок, е, розвідданих наших братішів. п'ять нуль рахунок в нашу користь. А ну давайте суху. А, на степах тут точно не було. Я лише пам'ятаю, була суха на Прохорівці і була суха, е, п'ятнадцять нуль теж було зіграно і дуже швидко вихлопушена вся команда на карті Копальні. Це дві, два таких бої, я пам'ятаю. <laughs> І вже наш герой думає, зараз тут допоможу, бо тут величезні сили зібралися суперників. По-перше. По-друге, я так розумію, що ну, у нас там не повинно бути проблем по сьомій, восьмій та дев'ятій лінії. Там теж масована атака йде. Центр також вже бачимо, що наша ЛТшка Т п'ятдесят варіант два проїжджає, хоча на пані нахлопушує артилерія. Чудово вся команда зіграла, хоча вже не буде. Тут в екран влучив, ну як же ж так? Так, не пробиття, так? Відкрутили, так скажемо. А тут не повинні відкручувати, бо тут м'яка ціль бортом. І тут, і знову не пробив. То що це таке? <laughs> Показові такі постріли, так? Два рази не пробив у борт. Так, і в нас вісім два по бою, все ж таки не буде вже у нас сухої. Хоча я на це сподівався, не все так просто, бачимо, що ми по е, сьомій, восьмій та дев'ятій лінії там непогано зашкірились. Тут треба вже йти в штурм. Спочатку, от це дійсно це стиль гри на Су сто. Спочатку, ну, план е, на бій на всіх картах. Спочатку постояти як підтримка, постріляти, а потім поїхати штурманути. І тут фулові стоять, кажіть. Ну що, неочікуванчик, неочікуванчик, чудовий постріл, ще й з підпалом. Ано, дорить. Є у нього, мабуть, вогнегасник. тисяча шістсот вже настріляв цьому бою. Бліндами там, я не знаю, по-моєму, не залітало бліндами. Дві тисячі. З підпалом. Один ворог знищений. Ну що? Беремо в повне тепер оточення. Зараз треба комусь через залізницю переїхати, щоб АМіксіка там прихлопушили. Щоб він там на імбо по полочку не став. А ми всі поїдемо вже зараз, візьмемо в оточенні, там бурза, той, що буржа, як ви мене поправляли, стоїть, я так розумію, за імбокамінцем, не можуть його звідти вихлопушити. Хоча, якби я був артилеристом, вже давно б його вихлопушив звідти. Його просто підсвітити звідти було важко. А він же шотний-шотний там. М шість поїхав. Ну, М шість може і не впоратися з А М Ікс тринадцять. Дуельна дуель. Чекає цієї дуельної дуелі. Бурза, до побачення. Два вори знищено, дві п'ятсот, дві триста настріляно. Артилерію виявили. Все чудово, <laughs> впорався. М шість. Ну і буде третій, напевне, приглопушений ворог. І майже три тисячі настріляно. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.